Та за ваші старання, за дані знання. Ви завжди були поруч, направляли нас, коригували, підтримували наші бунтівні голови. Ще дуже велике дякую вам за такий багаж знань, за навички, за досвід, яким ви так щедро з нами ділились, за вашу доброту, за розуміння, за те, що приділяли увагу нашим і успіхам, і невдачам, за підтримку, за чуйність і саме головне за терпіння.
Окрема подяка за критику, яка є гарним поштовхом до удосконалення. Віримо, що коли відбудеться нова зустріч, ми зможемо порадувати вас своїми життєвими і професійними успіхами. Від всієї душі бажаємо вам міцного здоров'я, терпіння і мирного неба над головою.